Посейдон став богом, який мав владу над усіма водними просторами, від морів і океанів до річок і озер. У своїй руці Посейдон тримав тризуб, символ своєї влади, яким він міг викликати бурі, землетруси і розколювати землю. Його характер був суперечливим. Він міг бути щедрим, захищати, але також міг виявляти руйнівний гнів. Але навіть ставши богом моря, Посейдон не забув свого справжнього покликання. Як не дивно для бога моря, Посейдон глибоко асоціюється з кіньми. Він створив першого коня, познайомив людство з верховою їздою та перегонами на колісницях. Йому також приписують створення уздечки. Посейдон мав величезні стада білих коней з мідними копитами і золотими гривами. На золотій колісниці, запряженій морськими чудовиськами, він об'їжджав свої володіння. Шукаючи дружину, він залицявся до Нереїди Фетіди. Однак після того, як Феміда передбачила, що її син перевершить батька, ким би він не був, Посейдон відмовився від своїх намірів і дозволив їй вийти заміж за смертного Пелея. Згодом богу Посейдону сподобалась Нереїда Амфітріта, але та злякалася його залицянь і втекла. Посланий до неї Посейдоном дельфін переконав втікачку вийти за бога вод. На подяку Посейдон помістив образ дельфіна серед зірок у вигляді сузір'я дельфіна. Амфітріта народила Посейдону трьох дітей – Тритона, Роду і Бенфесікіму. Однак була у Посейдона і ТемнаСторона. Тепер про те, що вас дійсно налякає. Окрім трьох законних дітей від Нереїди Амфітріти, його нащадками, згідно з міфами, були ще й гіганти та чудовиська.